Знову я високо в горах. Опять зараз знаходжуся на стежці. Це вже під полонинами. Бачите, моделька висота. Зараз хочу йти до сім'ї, де проживає інвалід 81 рік, його жінка 82 роки. Вони тут проживають постійно. Оце таке під полонину обійстя, хлів. Колись вони тримали худобу. Він вівчарив, ходив по полонинах з вівцями. Коні мали свої. У них народилося 11 дітей. Він зараз без ноги, тому що хвороби, він десь колись перемерз. І зараз він знаходиться вдома. Ну, а я зараз попробую ще раз побувати тут, дещо вам розповісти. От так у горах, дивіться, на якій висоті живе ця сім'я. І зимою, і літом. Важкі умови природні, сніги. Звідси вони продуктів собі доносять, а далі і зимою вона часто у 82-й рік вона спускається вниз, в село, і за продуктами. І ми дещо допомагали цій сім'ї. От так я вам просто хочу розповісти, як сім'я живе, які в неї проблеми і як на перспективу, чи вони будуть тут доживати своє життя до самої смерті, чи вони будуть переходити до дітей у село. Зараз дивіться, яка красива природа, безмежний край, красива природа. Взагалі Брустури, вони дуже красиві, оригінальні. Це бувше село Лопухово, тепер воно назва повернена історична назва Брустури.
Правильно.
Я зараз жінку Косюк Марія Миколаївна, вона постійно тут проживає. Дивіться, як високо в горах. Це дійсно героїчно проживати тут, бо зимов тут сніг великий.
Йо-йо-йо.
Тут, але ви в таку погоду буває, що йдете в село, протопчуєте дорогу.
Йо-йо-йо. Коли вже заміж ходить Іван той хлопець, ходить, та я, той метр мухні йде до горі.
Та йдете по той дорозі, купити якісь продукти і далі несете сюди вверх.
Йо. Йо, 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 йо. Йо.
І ви тут прожили у цій хаті усе своє життя.
Йо, йо, йо.
Да. А що хочу вам казати, а звідки ви самі родом?
Львівська область.
Львівськ?
Турківський район, Турківський.
Ви теж з гір?
Село Нижня Яблінка.
Не зим. От так ви попали сюди, так?
Йо.
Тому і скільки у вас дітей було?
Йо, і 11, або всі не жили, помирали.
11. Дехто повмирав.
Йо.
Як так жити так далеко в тому?
У такій халупі.
Важко.
<laughs>
Ну так ні, ну це хата ще батьків вашого чоловіка, що це майже, ви кажете, може і ще прапрадід строїв, ще може 150,
Йо, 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 йо. Ну я то правді, йо, бо його мати казала Дмитрова.
що то хата дуже давня. То видно дерево таке старе. А ви вже 81 рік чи 82-й ви?
82-й вже.
82-й. Ну і думаєте на перспективу йти десь у село жити, чи ще чоловік хоче тут, я так зрозумів.
Та старий не хоче йти, я знаю. А я кажу, а хто, будь умер, каже, ще тут сама зроблю з того.
А що вас має, вам треба, потрібно тут? Дуже далеко носити треба продукти.
Йо, це далеко.
Треба вам якісь продукти.
Я маю піду в село. Там на Руні.
Продукти вам треба доставити.
На Руні.
Та й, а чоловік як се вас чувствує? Нормально?
О, так, і все однаково.
Так що важке було життя у вас. Чоловік ваш вучарив, так?
Йо, да раніше йо.
І кілько овець мав отари?
А, ціле стадо мав.
Ціле стадо мав.
Він то.
І ви йому теж допомагали?
Я тоді як вів, тоді вже вівці, йому тут вже дикий пас.
Ага.
То йо.
І коні сте мали, тримали сте.
А раніше не тримали.
Угу.
Його мати ще жила ми.
А корову сте мали, я в минулому році чи два кози сте мали, далі корови.
Ну я, да ми тут мов і коні тепер, а я в тому попродала та й.
Ну, я розумію, косити треба дуже то.
І косити та й хто буде їх пасти?
Ну, навіть город маєте тут. Отаке воно життя в горах. Треба і потрібно і хату доглядати, і чоловік без ноги практично, і продукти доставляти, і обробляти.
Ну.
Важке життя ваше. Так що, але ви не жалієте за цим життям, що ви так.
Бо вам дурна, що не йшла сюди.
<laughs> Я зрозумів.
Я не хотіла йти, а він гойкав всяку на мене.
Добре. Ну, дивіться, отак.
Він діти забрав сюди двоє дітей.
Ну так, отака хата. Бачите, яка з каміння мурована. Це видно, що каміння вже має, воно вже почервоніло від кольору. Бачимо, яке срублене дерево.
Ну, стара халупа, то не стане.
Хата оригінал.
Я встав 5 минут.
Так.
Йому стало, моя не все поносила.
Ужас. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, як це маєте? Щастя, здоров'я.
Здоров'я.
Ви ж віддихаєте, своє сте одробили в своєму житті.
Ти куди ся направив?
Я йду вже долу, грибу нема, та думаю, до вас зайду, знаю, як ви поживаєте.
У гриби мало?
Нема грибу, не старі, але думаю, зайду до вас, зазвідую,
А я нема, бо то погода.
як ви живете.
Я встану.
Ну. Тяжко жити туй, а жона каже, що ви не хочете в село йти жити. Як ви молодость, коли сте вивчарили, жалієте, що стати життя, що вивчарили, сте тяжко сте робили, чи як?
Ну, погода.
А легко не було.
Ну, теплота.
Тепло. Коні сте мали, корови сте мали.
Бадоку буде все тепло.
Все тепло буде доста довго, зараз жара така, ще 2 тижні буде гарантія, так що треба се радувати. Ну, так.
Ой, я там крила.
Я вас радий, що вам можемо допомогти? Чим вам допомогти щось? Продукти якісь, матрацем чув, що треба, жінка каже, вам треба, ще що вам не треба, якесь одіяло, може вам якісь простині дамо, що буде, поможемо вам сюди. Бо ви ж дуже далеко живете. Потрібно вам, може, якусь картоплю зладити і вивезти сюди до горі. Я вас радий видіти, а най Бог вам допомагає у вашому житті, най помоч вам.
Дякую вам. Ви ще живі, здорові були.
Будемося, щось вам постараємося чимось помочи.
Вам Бог дав здоров'я, що ще зайшли.
<laughs> Добре. Я й не...
Що тут нового?
Нового війна. Війна ся не закінчує.
Так ось я б'ю не борі.
Да, розумієте, мобілізація буде майсильна.
Що то це бушує чи ні?
Ну, переговору не є. Чекаємо на краще. А ви як думаєте, чи війна, переговори треба, чи не треба давати свою землю нікому?
А Бог знає. Мама ні. То так все б'ють, бой борони нікому.
Я думаю, що рано чи пізно закінчиться, що наша держава се збереже, що буде Україна.
А Бог знає.
Ми не дамо нікому нашу державу, ніяким ворогам. Будемо відстоювати її. Ну, що хочете побажати, указати другим людям, що треба тримати так, як ви тримаєтеся, високо в горах, під полонину, не падати духом у житті,
Я. А вони
боротися за життя.
цьому, ну, добре десь.
Да, життя то боротьба. Боретеся, жиєте, не боретеся, затопчуть. Так що таке то.
Я.
Я вас радий видіти, що ви оптимістичні, що дивитеся в майбутнє з оптимізмом і всього вам найкращого.
Зараз я покидаю це місце. Дивіться, які віконечка давні. Оце сарай, дрова на зиму. Все би потрібно, але тут треба коні. Так чи ні, коні треба вам, аби витягнути. Тут потрібно допомогти сім'ї. От дивіться, це вже там верх гір, а там ще люди літом живуть. Там наверху, зараз я вам покажу. Це хлів їхні, сараї. А це село там унизу, далеко унизу. Так живуть люди. Ну все, майтеся, до побачення. Отак, такими шляхами ця жінка долає відстань, долаючи село, тут ще одна сім'я, пенсіонери живуть з худобою літом, але вони спускаються вниз у село. От бачимо, що село там унизу, з цими спусками треба спускати і продукти, вона навіть зерно каже, що носить, у рюкзакове за два рази мішок виносить. Це при рості 1,40 м, жінка 82 рік, 11 дітей, і вона сюди ходить, долаючи ці відстані. Бачимо, що... Але жінка дуже оптимістична, вона <clears throat> трезвий образ життя все життя везла. І вона що каже, що їй спасає це гірське повітря. Оце одно, що дуже зими важкі, і сюди долати відстань треба, буває так, що брести по поясу снігове. Або хтось підходить, і вона сюди йде вниз тому. Ми їй пообіцяли, що ми їй чимось поможемо, пошукаємо, може, якогось спонсору і поможемо цій сім'ї. Щось дамо з гуманітарної. Ну, отак, бачите, живуть люди. І що? Питають мене, чи закінчиться війна. А я їх питаю, а війна закінчиться, як ви думаєте? Вони мають і телевізор, і все. Ну, вони вірять, що в короткий час, там, може до зими, там закінчиться війна. Я їм теж оптимістично, бо я оптиміст по життю, що так не може бути, що життя показує, що ті, хто захищає свою батьківщину, свій рідний край, от як можна отаку природу красиву віддати якомусь ворогу. Перемога буде за нами. Я думаю, що як би воно не було, але ми переможемо. І Україна будується і зажиє мирним, щасливим життям. Всього найкращого.